У 2024 році автори YouTube заробили понад 15 мільярдів доларів. Чи знали ви, що YouTube може стати джерелом пасивного доходу і для вас? Привіт! Сьогодні я розповім, як зробити YouTube головним джерелом доходу, навіть якщо у вас невеликий канал. Наприкінці я поділюся способом заробітку, про який мало хто знає, але він може стати вашим основним джерелом доходу. YouTube дає десятки способів заробляти, але більшість авторів використовують лише один або два з них. Давайте в цьому відео поговоримо про основні. Плюс я одразу буду казати, в яких темах підійде той чи інший варіант заробітку. Тож уважно слухаємо. Перший варіант, на якому можуть почати заробляти якісь перші гроші абсолютно всі, це реферальні посилання. Я свій канал на 100 тисяч запустив в серпні 2015 року, а перші гроші з реферальних посилань почав отримувати вже в березні 16-го. При тому, що в мене не було якогось досвіду і так далі. Чому на першому місці не пряма монетизація? Бо пряма монетизація почне приносити нормальні гроші тільки коли у вас буде багато переглядів. Ви можете вставляти рекламні інтеграції на інтернет-магазини, сервіси бронювання квитків, сервіси таксі, да всього чого завгодно. Я в 16-му році ще робив відео про те, як дешево подорожувати по Європі, і давав свої реферальні посилання на Booking, Airbnb, Flixbus, Uber, Bolt та інші сервіси. І вони мені ще тоді платили по 10, 20, 30 баксів за кожну людину, яка перейшла і щось в них придбала. Потім я знімав про Польщу і залишав реферальні посилання на TransferGo, Spoko, компанії, що допомагають з легалізацією, відкриттям бізнесів, працевлаштуванням. Та навіть на цьому каналі я недавно отримав 83 долари за те, що розмістив посилання на плагін VidIQ. 103 людини зареєструвались, з них 11 людей купили собі доступ, і мені прийшла комісія. Подумайте, а яка у вашій темі є можливість використовувати реферальні посилання? Які є сайти, додатки, де ця програма є? Розповідайте про книги, є книжкові магазини, які з радістю дають рефералки. Розповідайте про техніку, є магазини техніки. Розповідайте про лайфстайл та той самий Монобанк і Uber. Або взагалі можете робити огляди OLX чи якоїсь іншої шляпи. Другий варіант, той, на якому заробляє більшість українськомовних ютуберів. Це рекламні інтеграції. І тут було б зробити рекламну інтеграцію, але нема на цьому каналі рекламної інтеграції. На вузьких нішах ви можете продавати рекламні інтеграції, вже маючи 2-5 тисяч переглядів на відео, не десятки, не сотні тисяч. А монетизація Ютубу буде приносити вам не те, що пару доларів на цих переглядах, а всього лиш пару центів, тому я б на неї акценту не робив. Я свою першу рекламну інтеграцію продав у 2016 році, коли в мене було 1230 підписників. В мене був канал про подорожі, і до мене звернулись організатори конференцій про подорожі для того, щоб я розказав про їх конференцію на своєму каналі. Все логічно і органічно.
Я заробив неймовірних $50 на той момент, але початок було покладено. Потім ціна моїх рекламних інтеграцій на тому каналі зростала, зростала разом із самим каналом. $100, $200, $500, дійшло до 1500 євро за одну рекламну інтеграцію. Це було ще в 2021 році, поки я не вирішив піти іншим шляхом. Я міг просто весь місяць знімати те, що мені подобається, зняти одне рекламне відео, і воно покривало усі мої витрати за весь цей місяць. Для студента, який в 2015 році запускав той канал, це було просто мрією. Третій варіант заробітку – нарешті ваша улюблена вбудована реклама Ютубу, про яку всі говорять. Про це розповідають абсолютно всі. Тут якоїсь нової інформації я не скажу. Хіба що підкреслю, що за останні 5 років українськомовні відео дуже сильно виросли по оплаті. Зараз вже можна жити лише на монетизації. Є немало вже українськомовних YouTube-каналів, які на цьому і живуть. 5 років тому цього вистачало на каву зранку, і то не кожного дня. Секрета тут три. Як заробляти на цьому виді монетизації? Перше, набирайте якомога більше переглядів. Чим більше переглядів, тим більше YouTube всуне реклами, тим більше вам капне за перегляди. До речі, дуже цікаво, напишіть, скільки YouTube вам впихнув реклами в це моє відео, яке ви зараз переглядаєте. Скільки? Одна, дві, три. Цікаво. А ще напишіть, якщо вам цікаво окреме відео про більш високооплачувані ніші, я зніму таке відео для вас. Другий секрет заробляння з монетизації в тому, що є більш оплачувані ніші і є менш оплачувані. Контент про інвестиції, заробіток і авто буде оплачуватись більше, просто тому, що рекламодавці, які розміщують в такому контенті рекламу, готові платити більше грошей за кожного клієнта, який прийде з цієї реклами. А якісь інші бренди не готові. Ну і третій секрет – не порушуйте правил YouTube, авторські права і так далі. Тому що за порушення вам будуть накидувати жовту і навіть іноді червону монету. І маєте ви хоч мільярди переглядів, грошей ви за це не отримаєте жодної копійки. Ідемо далі. Четвертий варіант заробітку – це продаж власних продуктів. Я продавав консультації по подорожам, наприклад, ще у 2017-2018 році. Люди хотіли полетіти в Париж на тиждень. Ми з ними зідзвонювались, я з ними ділився досвідом, як витратити на літак не $300, а 120, як зняти готель не за $60, а за 30. Я своїм досвідом економив їм умовно $500. Вони з радістю платили мені $100 за годину такої розмови, і всі були щасливі. Потім в мене був такий варіант монетизації, як екскурсії по Гданську. Я тоді жив в польському Гданську. Я водив екскурсії, люди хотіли зі мною прогулятись по місту. У мене були консультації по грамотному переїзду в Польщу, по пошуку роботи, вступу в університети і так далі. Якщо ви маєте якийсь свій досвід, ви можете його обмінювати на гроші. В карантин я взагалі записав 30 відеоуроків, в яких пояснював детально, як переїхати в Польщу, Як отримати візи, запрошення на роботу, як правильно легалізуватись, отримати громадянство, влаштувати дитину в школу і так далі. І продавав доступ до цих відеоуроків за 60 євро. Потім вже почались взагалі повноцінні навчання по Ютубу, курси і так далі. Зараз я зосередився виключно на наставництві, менторстві і навчанні людей Ютубу. Але навіть якщо це не консультації чи послуги, ви все одно можете заробляти на цьому. Наприклад, недавно в мене на наставництві була дівчина, яка розповідала про парфуми, і вона вже починала продавати власні парфуми, подарункові бокси і так далі. Треба лише сісти і подумати, яка в мене тема, що цікаво моїм глядачам, і що я їм можу дати, що на моєму каналі може бути цікаво людям. Подумайте. Варіант п'ятий. Робота ведучим на інших каналах. Доволі часто більш крупні і багаті проекти шукають ведучих для своїх проєктів. І в мене особисто було два періоди, коли паралельно зі своїми каналами я ще й був найнятим ведучим. В 2016 році мої відео з подорожей помітили і запропонували мені роботу на проєкті «Стрикоза Travel». В мене були дуже класні умови, як для студента. Вони були ідеальні. Мені повністю оплачували мої подорожі, ще й платили зверху 600 євро. За півроку цього контракту я відвідав Сінгапур, Таїланд, Малайзію, Францію, Швецію, Нідерланди, Німеччину, Швейцарію, Ліхтенштейн, Індію та Емірати. І ще й гроші заробив. Враховуючи витрати на свої подорожі і зарплату, я отримав 13 тисяч євро за півроку. Студент. Ми набрали всього за півроку 19 тисяч підписників. Тобто дуже класний успіх в нас був. І другий епізод – співпраця з мобільним додатком для мігрантів Польщі WorkPort, з якими я працював з 2021 до 2023 року. Зарплата в мене там була в декілька разів вищою, ніж на попередньому проєкті. В мої обов'язки входило не тільки бути лицем каналу, але ще й повне ведення цього каналу, вибір тем, зйомка, публікація і так далі. За 2 роки ми набрали на тому каналі більше 30 тисяч підписників з нуля і більше 5 мільйонів переглядів. І це на звичайному контенті без шальних шортс. Ви можете чекати, коли до вас прийдуть, а можете запропонуватись самі проєктам, в яких ви себе бачите. Варіант 6. Це мерч. Він підійде вже великим каналам від 50 тисяч підписників, тому не буду на ньому довго зупинятись. Найвідоміший, напевно, в цьому приклад Дурнєв, ви його, скоріш за все, всі знаєте. Вони самі створюють мемні фрази, самі їх культивують, роблять мемними, тому що іноді це просто фрази, а вони їх роблять мемами і самі їх продають. Причому дизайни доволі звичайні, але люди купують не дизайн, а свою приналежність до спільноти, до ось цієї тусовочки. Або ж за прикольний мем чи фразу, якщо влучно вийшло. Сьомий варіант заробітку – це спонсорство. Спонсорство на Ютубі, BuyMeACoffee, Patreon, Boosty та усі ці різні сервіси. Конкретні рекламувати зараз не хочу, бо вони час від часу шкваряться на чомусь, не хочу потім з відео це видаляти. Тому ви можете стати спонсором мого YouTube каналу за посиланням в описі. Ось.
А тут важливо не просто людям пропонувати платити вам гроші, а ще й давати їм якісь плюшки взамін. Наприклад, в мене для всіх спонсорів доступні доволі багато відео з більш заглибленими порадами по Ютубу, більш серйозними порадами. Також більше 30 годин прямих ефірів, де я розбираю ваші канали і даю поради. Я їх проводив онлайн, ви могли на них бути безкоштовно, але які старі, щоб подивитись і подивитись помилки інших ютуберів, ви можете стати спонсором каналу і отримати до цього доступ. Дуже корисно подивитись зі сторони на розбір схожих каналів взагалі за копійки. Так, щось відео вже виходить занадто довгим. Давайте до порад. Як обрати найкращий спосіб для себе? Як збільшити дохід? Залежить від вашої ніші. Наприклад, канали про огляди техніки часто заробляють на партнерках, а освітні канали на власних курсах. Один з моїх учнів почав із партнерських програм і згодом перейшов до створення власного продукту. Деякі з них дуже класно поєднуються між собою. Даю вам підказку. Зайдіть в описи до 10 великих блогерів зі своєї ніші і подивіться, які посилання вони залишають. Значить, саме там і є їх основні джерела доходу. Якщо ти хочеш також, годі знімати аби що і сподіватись, що воно раптом стрільне. Почни нормально розуміти алгоритм Ютубу, знімати правильний контент, зростати і заробляти з цього. Ютуб – це не тільки творчість, це й реальний спосіб побудувати стабільний дохід. Я заробляю виключно з Ютубу вже з 2017 року. Зараз в мене 2025, не знаю, як у вас, до речі, можете написати. Але важливо обрати правильну стратегію. Розкажіть в коментарях, яке з цих джерел доходу ви вже використовуєте. А якщо хочете дізнатись більше, пишіть в коментарях, що вас цікавить, і я кожен тиждень буду для вас робити контент, відповідати на ваші запитання. Дякую за перегляд.